Що робити, коли страх сковує тебе? Насправді треба боротися не просто проти страху, а відкритися для Божої любові. І коли весь ваш фокус на страху, бо ви боретеся з ним, ви насправді посилюєте його. Коли ми вкладаємо разом з вами нашу увагу і силу в антидот, а не в проблему, тоді ми знаходимо рішення. Тому чим більше ви боретеся зі страхом, щоб подолати його, насправді ви більше на ньому фокусуєтесь і навпаки його роздуваєте. Але коли ви зосереджуєтеся на тому, як Небесний Батько любить вас, тоді це виганяє страх геть. 1 Івана, 4 розділ, 17 вірш каже, що в любові немає страху, але досконала любов виганяє страх. Тому, коли ви налаштовуєте своє серце, щоб приймати нескінченну вічну любов вашого Небесного Отця, то любов змінить усе. Цю любов ви переживаєте через стосунки з Богом, через зустріч з Ним. Були моменти в моєму особистому житті, де я просто зупинявся і казав: Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа я відкритий. Я просто дозволяю Тобі любити мене. І Його любов починала переповнювати мене без зусиль, без формул. Просто Його присутність і страх йде геть. Мені подобається, як написано в Римлянам 5 розділі 5 вірш, переклад Меседж. Любов Бога – це не річ для обговорення. Ми пережили її, і наші серця повні Його любов'ю через Святого Духа. Тому не форсуй проблему, а відкрийся тому, хто досконало любить тебе.